Доброго дня, присідайте. Судове засідання оголошую відкритим. Розглядається матеріали адміністративних справ відносно Потюка Володимира Петровича за частиною першої статті сто сімдесят два значком шість Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Судове засідання з'явилися прокурор Тхорик, особа, яка притягується до адміністративної відповідальності Потюк. Також повідомляє, що здійснюється повна відео та звукофіксація судового процесу звукозаписуючою системою В К З.
Дякую. Встановлюється особа учасника судового провадження, прокурор.
Тхорик Галина Олегівна, прокурор Буського відділу Золочівської окружної прокуратури, юридична адреса відділу органу прокуратури, місто Буськ, вулиця Львівська, шість.
Дякую. Потюк, прошу прізвище по батькові.
Тюк Володимир Петрович,
Число, місяць, рік народження ваш.
двадцять п'ятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, село Мала Вільшанка, Золочівського району Львівської області.
Вулиця.
Вулиця Залужна, тридцять чотири.
Громадянство України.
України.
Місце роботи.
Не працює.
Присідайте. Е, оголошується склад суду. Дані матеріали адміністративної справи відносно Потюка розглядає Буський районний суд Львівської області в складі головуючий суддя Кос, секретар судового засідання Дудка. Чи немає відводів до оголошеного складу суду?
Ваша честь, немає відводів, дякую.
Відводів до суду не маєте?
Немає.
Відводів у нас є. Чи є клопотання до початку розгляду даних адмінматеріалів по суті?
Нема, ваша честь.
Клопотань до початку немає, тоді суд оголошує про початок розгляду даних адмінматеріалів по суті і надає слово прокурору.
Ваша честь, складено адмінматеріали відносно Потюка Володимира Петровича, оскільки він, будучи таким, на якого поширюється дія закону про запобігання корупції, порушив вимоги фінансового контролю, подав декларації про свій майновий стан не своєчасно, а відтак декларацію за двадцять перший рік подав другого лютого двадцять четвертого року, а декларацію за двадцять другий рік теж другого лютого двадцять четвертого року. Хоча за ті роки повинен був подати декларацію до першого лютого двадцять четвертого. Відтак, в його діях вбачаються ознаки адмінправопорушення, передбачені частиною першої статті сто сімдесят два зі значком шість КУпАП, тобто особа порушила вимоги фінансового контролю.
Все. Прошу, Володимир Петрович, що скажете з приводу обвинувачення прокурора?
Коли я послав, що в принципі скоріше, я думав, що воно пішло, не перевіряв, почався вже.
Трошки пропустили, два дні.
Почався вже перший лютий, тоді мені колега сказав, що немає моєї декларації. Я тоді вже другого лютого ще раз, не маючи виходу, мусив послати якось. Воно збереглося якось там трошки, я не був як то робити.
Можливо, і зберегли як в чернетці, а відправити не, не відправили.
Ну так, ну щось, <clears throat> ну, а відправ воно не пішло чомусь. Я думав, що воно пішло, не пішло.
<clears throat> Не спеціально.
Прошу.
Просто так сталося.
Зрозуміло. Вину визнаєте?
Так.
Тут не так багато, але два дні пропустили. Згідні, так?
Що зробиш? Все.
Зрозуміло. Ви є депутатом якої ради?
Красненський селище.
Красненської селищної ради. Ви з першу каденцію чи вже якусь чергову каденцію якої?
Депутатом першим.
Перший раз. Депутатом з дві тисячі двадцятого року, правильно?
Так.
Е, е, у нас був, оскільки під час військового стану двадцять перший двадцять другий законодавець відтермінував до першого лютого, ви тут два дні пропустили, але за двадцятий рік в до першого квітня дві тисячі двадцять першого року ви подавали декларацію.
Давав.
Ну, тобто це не перша декларація, ви обізнані, як то робити.
Так, так. Працював за все нормально.
Комп'ютером користуєтесь нормально, так?
Ну так, відносно.
Зрозуміло. Е, чи є запитання прокурора до особи, яка притягується?
Ваша честь, немає запитань.
Немає запитань. Дякую, присідайте. Тоді прошу думку прокурора щодо притягнення притягнення до відповідальності.
Ваша честь, вважаю, що дана особа вчинення адмінправопорушень не владою. Відтак проситиму суд застосувати до особи стягнення у виді штрафу в розмірі вісімсот п'ятдесят гривень, оскільки є наявні два протоколи, які об'єднані, то проситиму суд застосувати частину другу статті тридцять шостої, відповідно стягнення на власне вісімсот гривень. Тобто за цими двома протоколами.
Все? Дякую. Прошу, суд. Володимир Петрович, ваша думка щодо міри покарання, яку озвучила прокурор, погоджуєтесь, маєте іншу думку, якщо так, слухаю вас.
Стоїть на що не порушив закон, значить буду відповідати.
Тобто з думкою прокурора погоджуєтесь?
Ну так.
Якісь додаткові пояснення нема? Суд видаляється на нарадчу.
Добре.